My name is Bill, I'm a rapper on the band. I can sing, I can dance, I can rap as I can. Who's on the drums? It's my best friend Stu. And lives on the keyboard just for you. Turning up, turning up, or you can't hear a thing. Here comes Amy, just listen to me sing.
On the ninth of May, Ukraine and the European Union celebrate Europe Day. This holiday symbolizes peace and unity European continent. On this day, educational events are held that support European integration and commemorate people who were once enemies but managed to unite for a better future.
дев'ятого травня в Україні та Європейському Союзі відзначається День Європи. Це свято символізує мир та єдність на європейському континенті. У цей день проводять освітні заходи, які виступають на підтримку європейської інтеграції. Згадують народи, які свого часу ворогували, але зуміли об'єднатися заради кращого майбутнього.
If delve into the history of this holiday, we will see a Europe that lay in ruins after World War Two, and for economic recovery, it was for forgetting about historical enmity, in particular between France and Germany. On the ninth of May in nineteen fifty, the Schuman Declaration was signed and uh, which uh, proposed the creation of a European coal and steel community. Over the year, more and more countries joined the Union.
Якщо поринути в історію цього свята, то побачимо Європу, яка лежала в руїнах після Другої світової війни. І для економічного відновлення варто було забути про історичну ворожнечу, зокрема між Францією та Німеччиною. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року було підписано декларацію Шумана, яка пропонувала створити європейську спільноту вугілля та сталі. З роками до Союзу приєднувалося все більше країн.
This day is a symbol of the struggle for freedom and European future, where the basis of policies is the well-being and rights of every citizen. Ukraine is Europe, Ukrainians are Europeans. We are convinced that we have a lot in common, but there's also something to learn from each other.
Цей день – символ боротьби за свободу та європейське майбутнє, де в основі політик, добробут та права кожного громадянина. Україна – це Європа. Українці – європейці, переконані, що у нас багато чого спільного, але і є чого повчитись в одне одного.
The Council of Europe first recognized Europe Day as a holiday in nineteen sixty-four, the European Parliament in two thousand eight. It has been celebrated in Ukraine since two thousand twenty-three.
Рада Європи вперше визнала День Європи святом у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, Європейський парламент у дві тисячі восьмому. В Україні його відзначають з дві тисячі двадцять третього.
So, with the students of the Dramaturgy and Theatre course, honor the famous and talented European William Shakespeare today.
Тому ми, слухачі курсу «Драматургія і театр», вшановуємо сьогодні талановитого та відомого європейця Вільяма Шекспіра.
В місті Стратфорд-на-Ейвоні у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році в родині ремісника і торговця. Вчився у місцевій граматичній школі, де вивчали рідну мову, а також грецьку і латинську за єдиним підручником – Біблією. По досягненні вісімнадцяти років я одружився з Енн Хатауей, дочці одного заможного поміщика. У нас було троє дітей. Коли мені було приблизно двадцять три роки, я переїхав до Лондона, де влаштувався на роботу. Спочатку виконував дрібні роботи, а потім влаштувався в театр. тисяча п'ятсот дев'яносто другого року я був уже відомим драматургом, а також членом лондонської акторської трупи Бербеджа, яка мала королівський статус. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році наша трупа побудувала новий театр на березі Темзи під назвою «Глобус». Через кілька років ми придбали ще один театр закритого типу Blackfriars. Завдяки стрімкій театральній кар'єрі я став дуже багатою людиною і мав один з найбільших будинків у рідному Стретфорді. На початку сімнадцятого століття багато театрів Лондона закривалися через спалахи чуми. Актори, залишаючись безробітними, їхали додому. Незадовго до своєї смерті я повернувся в Стретфорд-на-Ейвоні. Моя драматургічна і поетична спадщина складається з тридцяти семи драм, ста п'ятдесяти чотирьох сонетів та двох поем.
Дванадцята година ночі, а спати зовсім не хочеться. Слова та фрази переповнюють розум і серце. І все хочеться занотовувати, нічого не пропустити. Все важливо, все необхідно. Можливо, так, забувши про все і залишивши тільки галасливу компанію друзів-акторів, які святкують закінчення чергового спектаклю, не помічаючи плину часу, багато-багато років тому в далекій Англії творив свої безсмертні п'єси великий Вільям Шекспір.
Я познайомився з нею, коли їй виповнилося двадцять чотири. Я був на шість років старший за неї. Це була демонічна жінка, яка постійно змінювалась і була схожа на маленьку дівчинку. Я не зважав на модну літературу, яка зображала блакитнооких красунь-блондинок. Я писав тільки про неї, смугляву, чорнооку і чорноволосу. Я обожнював мою смугляву красуню.
Love exalts a person touch the strings of his heart. The musical words that convey feeling powers, lover create masterpieces of unique beauty. The pure feeling like a tear was glorified by William Shakespeare in lyrical sonnets.
Кохання возвеличує людину, торкається струн її серця. Ллється музика слова, що передає почуття. Закохані створюють шедеври неповторної краси. Чисте, як сльоза, почуття уславив титан відродження Вільям Шекспір у ліричних сонетах.
But the beloved woman does not share his feelings. How much pain and heartache the poet experienced. Love gave birth to beautiful poems. Shakespeare left us one hundred fifty-four sonnets, and more than twenty of them are about feelings for the dark-skinned lady.
Та кохана жінка не розділяє його почуттів, не відповідає взаємністю, скільки горя, болю, сердечних мук зазнав поет. Кохання породило прекрасні вірші, усього сто п'ятдесят чотири сонети залишив нам Шекспір, і понад двадцять із них про почуття до смаглявої леді.
My mistress' eyes are nothing like the sun. Coral is far more red than her lips, red. If snow be white, white in her breast are done. If hairs be wires, black wires grow on her head.
I have seen roses damask red and white, but not such as roses I see in her cheeks, and in perfume never more delight that the breast that from my mistress reeks.
I love to hear him speak, yet well I know that music has a far more pleasing, pleasing sound. I grant I never saw a goddess grow My mistress when she walks treads on the ground.
And yet, by Heaven, I think my love as rare as any she belied, with false compare.
Її очей до сонця не рівняли. Корал ніжніший за її уста, не білосніжні пліч овали, мов з дроту чорного коса її густа.
Троянд багато зустрічав я всюди, та на льовичі не стрічав. І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав.
І голосу їй рівнять не треба, до музики милішої мені. Не знає проходу богині з неба, а кроки милої цілком земні.
Все ж вона найкраща поміж тими, що славлені словами пісними.
Shakespeare also involves our contemporaries. Love Story is the first single from the second album of the American singer Taylor Swift, Fearless. Swift wrote the song under the influence of the tragedy Romeo and Juliet. The plot of the video clip is also borrowed from Shakespeare's play.
Шекспір надихає і наших сучасників. Love Story – українською любовна історія. Перший сингл другого альбому американської співачки Тейлор Свіфт «Безстрашний». Свіфт написала пісню під впливом трагедії Ромео і Джульєта. Сюжет відеокліпу також запозичений із п'єси Шекспіра.
Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there is left to do is run. You'll be the princess, I'll be the princess. It's a love story, baby. Just say yes.
Ромео, забери мене туди, де будемо тільки ми. Нам залишається тільки втекти. Ти будеш принцем, а я принцесою. Це історія кохання. Просто скажи так.
I, I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. And I don't know what it all means, but since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Oh, lost, lost in the words that we speak. I don't even wanna do this anymore. 'Cause you already know what you mean to me. And I love the only one worth fighting for. Wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Right next to you. Next to you. Right next to you. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. If the world was ending, I wanna be next
Much ado about no- nothing. Багато галасу даремно.
І голосу її рівнять не треба. What's done cannot be undone. Зроблено вже не виправиш.
Expectation is the root of all heartache. Очікування – це причина усіх душевних страждань.
Have more than you show, speak less than you know. Май більше, ніж ти кажеш. Май більше, ніж демонструєш, кажи менше, ніж ти знаєш.
All that glitters isn't gold, не все те золото, що блищить.
All the world's a stage, all the men and women are players. Життя наша гра, а люди у ньому актори.
To be or not to be, that is the question. Бути чи не бути, ось чому питання.
Love all, trust few, do wrong to none. Люби усіх, довіряй деяким, але нікому не роби зла.